Вітаю вас, мене звати Оля, рада вас бачити на моєму каналі. Я вирішила також послідувати <laughs> прикладу багатьох і зняти свої сліпі затести. Але проблема в тому, що я далеко, що мені нема звідки взяти ті самі сліпі затести, тож я знайшла, знайшла онлайн такий сервіс, де можна замовити сліпі затести. Тобі присилають таку, такі коробочки. Скільки в мене їх тут? Blind testing. Дві коробочки. Там можна було вибрати три, шість, дев'ять ароматів. Я вибрала шість, так що небагато. І нема. На них написано Blind Testing. Я не знаю, що то за аромати. У мене є такий конвертик, написано його відкривати лише після того, як я затестю аромати. Ось. І будемо тестити. На самих пробірках просто написані sample номер і номер семплу, тобто мені про це, це ні про що не говорить. Я зробимо так. Буду вам зразу показувати назву аромату і картинку, звичайно, я змонтажую потім, коли відкрию конверт. І а, буду говорити свої враження, що я відчуваю, бо так цікавіше. Бо від того, що я просто скажу, там, що ми будемо потім дивитись, так, ну, не цікаво дивитись, бо це може бути про будь-який аромат. А також вже будете знати, що то за аромат, будете бачити, там, які ноти я мала відчути чи вгадати, чи що. І взагалі, як я сприймаю цей аромат, тут зовсім не знаю, чи ні, нічого про, про аромати. Ну, давайте почнемо. Перший це Sample дев'яносто один. Так, тут не написано ні в якому порядку, нічого, просто, я так розумію, потім будуть вказані номерки ароматів. Може, нічого не вгадаю, я <laughs> взагалі, мені важко дуже вгадувати ноти, я навіть троянду не завжди <laughs> вирізняю, якщо вона не яскрава. Так, вже почула щось таке амброве гурманське, от прямо до мене доноситься дуже гурманський аромат, однозначно гурманський, смачно, тобто, якщо я б почула, я б сказала солодко, амброво, смачно. Не знаю, чи тут є амбра, але це такий густий, от колір він такий темненький аромат, такий помаранчевий, так? І по сприйняттю він такий самий. Карамель, можливо, тут є, квіти, можливо.
То така солодкість, знаєте, я взагалі таку солодкість не дуже люблю, як от якщо ароматичні свічки і е, в них присутня солодкість. Але є така вона геть противна, від якої мене прям відвертає. А тут така приємна. І спочатку він був такий дуже яскравий, а зараз так всівся досить швидко. Я думаю, що він не буде дуже гучний. Це, мабуть, ніша, бо якось так дуже гладенько він звучить, але можна вичленити ноти, тобто не якийсь такий абстрактний, знаєте, аромат, як у люксі. Ну, більше нічого не скажу. Якась така амброва солодкість, карамельна, дуже приємна, гурманська, але не щось таке, знаєте, дуже оригінальне. Тобто таких ароматів, думаю, досить багато, але приємний. Мені подобається. Я б сказала, що тут є натяки на якийсь навіть шоколадний десерт, щось таке. Ну, така гурманіка-гурманіка, приємна, досить яскрава гурманіка. дев'яносто перший це той, що такий гурманський, який мені сподобався. Тут наліпки. Так, ага. Рубія Сюкре від Франческа Дель Оро. Ну так, гурманіка, вона робить гарну гурманіку, але ну так, щоб аж зачепило, що тут лимонна цедра, фігові листки, мандарин, мигдаль, жасмін, деревина тонка, ваніль, сантал. Ну, такий типовий, знаєте, про... Я що сказала? Сказала карамель, так, але тут ваніль тонка, і сказала, що якісь цитруси, ось мандарин, цедра. І спочатку мені квіти якісь солодкі вважалися, тут жасмін. Мигдаль, можливо, на шкірі не відчуваю зараз мигдаль. Давайте наступний, щоб не затягувати. п'ятдесят перший це в мене номер. Що тут? Я почала з такого солодкого яскравого. Це геть щось таке ніжно-білоквіткове, тоненьке. Я другий раз пшикну, бо геть-геть-геть так, геть ніжно. Так, це білоквітковий. Коли я другий раз нанесла, така трохи солодкість, така легенька індольність з'явилася, але приємна, знаєте, така, як от просто натуральний е- білоквіткова, натуральна білоквіткова індольність, така легка солодкість.
Дуже мені... Це парфумерна композиція, але така з дуже натуральними квітами. Наприклад, Дусіта могла таке зробити, бо вона дуже гарно робить квіти. Але щось в неї не пам'ятаю такого. Ну, я ще дуже добре не розношувала всі семпли. Легка солодкість, легка такий натяк на індольність, але просто натуральна індольність квітів. Білоквітковий, ніжний, дуже жіночний, приємний аромат. Але також, щоб щось таке новаторське, оригінальне, ні, просто, просто гарний білоквітковий. п'ятдесят перший. п'ятдесят перший це чим? О, Господи. Не знаю, чим пахне щось таке. Квіткове. Щось, щось квіткове. А, це також. Це Фльор де Нія, також Франческа Дель Оро. Квітковий, так. Бергамот, нарцис, квітковий, гарденія, нарцис, іланг, лілія, жасмін, квітковий. Тіаре, тіаре, точно, думаю, що таке знайоме, що мені не подобається тіаре, дуже, дуже відчутно. От піраміда так відображає. Це такий типовий квітковий, знаєте, намішали солодких квітів і залили тіаре. Бензоїн, маск. Так, ну, такий типовий квітковий від Франческо Дель Оро солодкий квітковий аромат. Далі. Це аромат сімдесят чотири семпл. Ой, це... Ой, це щось удове. Мабуть, троянда також є. І уд. Такий уд-уд. Мабуть, як завжди, шавлія, троянда, уд, уд на першому плані. Східний аромат. Буде густішати, я думаю. Можливо, щось з амуажів з оцієї опусної лінійки, де є уди. Там в них щось було з удом і трояндою, але там троянда була більш така різка. Я не пам'ятаю, який номер, десятий чи який, не пам'ятаю. одинадцятий, щось там таке, чи дев'ятий. Неважливо. Уд. Уд, троянда. Ну, мабуть, стандартна шавлія, як я сказала. Все. Солодкість трошки проступає трояндова. Такий гарно зроблений аромат, але стандартний удовий, такий також ми вже чули мільйон. п'ятдесят четвертий це той, що мені удом, таким удіщем пахне.
Що це? Що це? Це Брера. Називається Milano Fragrance. Milano Fragrance я вам поставлю. Бергамот, перець, чилі, нема тут, здається, уда. А шавлія. Ну, це, мабуть, таке шавлія. От я бачу, прям уд мені, уд і шавлія таке. Але типове в нього, от, наче такий, знаєте, уд, шавлія, троянда. Троянда тут є, жасмін тут є, герань тут є, пачулі, лабданум, ваніль. Ну, не подобається мені. Наче вони таку намагалися відтворити гарну піраміду, там бергамот, перець чилі, типовий уд шавлія і троянда. Це таке, якби я от заказувала по піраміді і те, що от маю, ну таке якесь розчарування було. сорок чотири. Нічого не чую. <laughs> Господи, що тут? Геть не чую. Ну, таке якесь щось, примара якась. Після уду, мабуть. Що це? От геть, знаєте, просто якийсь натяк чи то на зелень, чи то на цитрус. Якась трошки землистість. Але все так напівнатяком, напіввідтінком. Що це? Землистість, легка землистість і легка зелень. Так, відкладаю, бо щось він геть такий напівпрозорий. Така напівпрозора землистість. сорок четвертий. сорок четвертий це той, що мені майже нічим не пахне, так все натяком. Натяком на, на трошки ваніль, натяком трошки зелень, натяк квіти. А, Олександр Джей, я вам сказала щось таке, Мансера, а, а ні, Мансера про уд, так я вам сказала. А тут, господи, а, Олександр Джей для мене таке також в ту сторону, знаєте, Мансера і Монталь, але гол, ще й Golden Oud. Де тут взагалі? Нічого не приплутала, не приплутала? Де, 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 де? Можливо, це, можливо, таки переплутала, або більше ото от той Golden Oud більше був схожий на... Я в шоці. Що тут ветивер, сантал, а можливо ні, фіалка, Деревина, знову фіалка, мускус, уд, мох. А, ні, не переплутала. Це він такий ніякий. Чому він називається Golden Oud? Чому він золотий уд, якщо тут фіалка, так, оце невловима якась така землистість, це фіалка, пачулі, але тут пачулі сирі, і багато деревини, мох, ну так, уд там десь є. Ну таке, знаєте, так, це фіалка була така землистість, якась натяк, трошки зелені, трошки землистості. Це воно. Ну, ні. сімдесят вісім, також така темненька. М-м, знову амбра, але вже інша. Якщо перший це був така гурманська історія, і він зараз от проявився карамель, можливо, навіть апельсини в першому, такий гурманський. Найсмачніший, до речі, перший. Так. То тут така тонка напівпрозора амбра. Знаєте, такі аромати, ну, от скільки я спробувала, жодного досі оригінального нема. Оця така легенька в попередньому зелень, напівпрозора. Землистість такі є. Напівпрозора амбра, все. Мені навіть нема чого сказати. Знаєте, така амбра, яка не цікава, з натяком на напівсолод, на солодкість лише з натяком і напівпрозора. От просто ви взяли якийсь такий аромат. Всі вони, я думаю, нішеві, нічого мені тут люксом не пахне. Але це така якась ось цей сорок, який він там, вісімдесят восьмий, якась дешевенька ніша така, ну, незатійлива, як це буде українською. сімдесят вісім – це той, про який я сказала, що негарна, у, порвала, негарна амбра. Цікава. Що це? Це Une Nomade Suma Oriental. Ви бачите. Я щось з них пробувала, таке вишневе якесь, і мені сподобався. А це геть не цікаво. Що тут сандал пачулі, какао, ром і боби тонка. Пахне просто типовою, нецікавою плоскою амброю, таким ароматом, знаєте, який. Просто так зробили амбровий аромат, бо, бо треба. І все, какао. Ну, можливо, бо амбра, какао, знаєте, їх легко заміксувати. Тобі скажуть, ти нюхаєш будь-яку амбру, тобі скажуть, тут какао. Какао. А, так, так. Знаєте, а, на що а, схожий? У Ранія ароматів є амбра, і у Roja Dove є амбра. Але там дійсно така шоколадна, дуже гарна амбра. Глибока, така затишна. І оце як дешевий аромат отих двох амбрових ароматів Rania Parfum і Roja Dove Амбра. В екстракті в мене є від Левант. Але там то викручено на максимум, знаєте, а тут такий натяк. Ну, це наче, знаєте, <laughs> шедевр, картина професійно а, написана. І дитячий малюнок поруч, копія. Ну, вибачте, він номад, номад, наче непогані вони аромати, але так наосліп. Натяк, так ром. Ну, не знаю, чи є тут натяк навіть на алкогольність. Пачулі геть не чую. Якщо вони мають бути солодкими, пачулі, тонка. Бо тонка зазвичай такі, такого чогось додає цікавинки. Сандал ні. То, ну, це для мене скоріше амбра і какао, і такий. Давайте зробимо таку амбру, як подобається усім у дорогих парфумах, але в нас вийшло якось просто і дешево. Шостий, дев'яносто третій. Що я про нього скажу? Оце зелень. Свіжа зелень, така травичка соковита, але парфумерна соковита травичка. Знаєте, нема такого відчуття, що ти прям вийшов на газон. Тобто це відчуття цитрусової зелені, соковитої трави є, але ти знаєш, що це твій парфум так пахне, наче ти весною, коли вже все квітне, коли трава така соковита, аж, аж такі листочки товстенькі. Гарний освіжаючий такий. І трошки мені натяком цитруси. Думаю, він так на весну вже тепло, так на літо. Соковитий зелений. дев'яносто третій, що він... Ага, це травичка. Це травичка. А, я пропустила одну. Амбру пропустила. Добре, дев'яносто третій. Чим мені пахло травичкою. Good Vibes, Orlov Paris. Не знаю жодного. Свіжий неролі. Ага, це неролі такі. Угу. Неролі, цитрус, трохи амбри.
Що тут написано? Тут опис іде, тут нема нот, опис, просто, що він є такий сонячний, легкий, прозорий, багато світла в нього. Ну так, як я сказала, про такий весняний день, коли все так легко. Це такі легкі, соковиті неролі, дуже приємні неролі. Як неролі, вони можуть бути так такі досить індольні, ці ні. Ці, от, бачите, мені щось між травичкою і розтертими гілочками від ялинки. Good Vibes. Оцей гарний Орлов, бачите, а я їх ігнорю. Ну, це не моє, тому не буду я досліджувати, але непогано. І що мені сподобалося? Давайте підсумуємо. Рубія Сюкре мені наосліп сподобався, гарний гурманський аромат. І е, із свіжих оцей Орлов Good Vibes. Такі свіжі, соковиті, трав'янисті, зелені неролі. Ось такий був затест. Можливо, ви знаєте якісь ці ароматів. Я сподіваюся, не було тут <laughs> ваших улюбленців, я нікого не образила. У мене вийшов мій перший такий сліпий затест. Ну, щось гадала, щось не гадала, щось приблизно. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступних відео. Обіймаю вас.